Всім привіт! Сьогодні у нас шістдесят другий деньочок, як ми пірнаємо в холодний басейн. О, сьогодні досить прохладно було. Зранку було тринадцять градусів, коли я в шостій годині йшов на грибочки. Грибів, зразу скажу, немає зараз поки що в нашому регіоні. Е, ну і якщо є, то хробочливі. Ну, говориться про білі, понятне діло, діло, що інші, в принципі, таке до уваги сильно не береться. А, та й в інших теж, в принципі, немає. Значить, водичка у нас зараз сімнадцять градусів, е, і ми продовжуємо наш щоденник, мій щоденник, пірнання в холодну воду. сімнадцять градусів, це вже досить так підкручує ноги, я би так сказав. Ну, інші частини тіла воно так не крутить. Так що я готовий а, пірнати в басейн. Приємного перегляду. Ну і, звісно, не забудьте підтримати лайкусиком, якщо хтось дивиться це відео. <laughs> Не знаю, як там алгоритми Ютуба працюють. Ось. Буду вдячний за коментар, звісно, об'єктивний, без е- всякої дічі. Ось, а я погнав пірнати. Басейн у нас розміром три на три, чотири куба, ну, там триста п'ять, сто сімдесят п'ять, триста п'ять, триста п'ять, коротше, триста п'ять і сімдесят п'ять така висота. Правда, що кажу, коти продіравили, він вже спускається і треба кожен раз підкачувати його. Ось такі пироги, не затягую цей деньочок, а погнали лізти в холодний басейн.
сімнадцять градусів. Всім дякую за перегляд і до нового денечка.